Ось цей шматок, щоб ви не забували, що свинособаки далі витворяють просто колосально масштабну херню. І якщо ви в безпеці, то щоб кожен з вас, і конкретно ти, не забув зробити донат на ЗСУ. От якщо ти дивишся це відео, то є шанс, що ти чув щось подібне. Переший телефон на кастом голого Android і буде тобі щастя. Ну або перешив на кастом чисто Android і смартфон прям набагато приємніший став. Або дай нове життя своєму смартфону завдяки кастому. І хоча це звучить як передвиборча агітація, але так, все вірно, і в цих словах є своя правда, бо ті люди, які це кажуть, то в них в кожного є своє бачення ідеального, прекрасного і безгеморойного використання смартфону. Серйозно, був я молодий і дуже любив то діло перешивати смартфон на чистий Android без всяких там різних оболонок, як задумав сам Google. І в цей якби спосіб можна зробити з будь-якого або майже будь-якого смартфону так званий Google Pixel, і не віддаючи за це всі гроші світу. Ну але чи все так весело, цікаво і просто, я розкажу і покажу на прикладі ось цих от двох OnePlus 8T, бо на одному кастом, а на іншому офіційний сток. Трохи порівняю, спробую розказати деякі плюси і мінуси, з якими проблемами особисто я зіштовхнувся, та для самих допитливих, можливо, навіть покажу страшний процес прошивки смартфону. Ну але це десь буде в кінці, якщо мені не буде ліньки. Тому давай зацінимо чистий Android під соусом кастомних прошивок. Чи вартий він недоспаних ночей? З кастома то за основу взято Lineage OS, бо це якби кістяк і батько всіх кастомних прошивок, як от Бандера для українців. І також це все обговорюється, беручи до уваги саме всі стокові оболонки та прошивки, які не є чистим Android від Google. Тобто мають якісь певні доробки зі сторони виробника, в тому числі візуальні. Відповідно, для простоти я поділив їх на категорії, де чистий голий Android – це сток від Google, який в більшості на Pixel девайсах. Просто сток – це прошивки, які йдуть від виробників і мають зміни та додаткові оболонки поверх Android, це як, наприклад, прошивки від того самого OnePlus, Samsung, Oppo, Realme, Xiaomi, Huawei, Asus і всі інші подібні. Ну і кастом – це сторонні і неофіційні прошивки, для яких потрібно все ж щось трошки петрати, тобто розбиратися в тому, бо там треба, наприклад, розблоковувати завантажувач і є можливість зробити з телефону непрацюючу цеглину.
А отже, ці прошивки, які потребують додаткових маніпуляцій для їх встановлення, які можуть призвести до втрати гарантій на пристрій. І ми сьогодні більше будемо говорити про сток і кастом. Сподіваюся, все зрозуміло і нікого не заплутав. Але якщо будуть якісь там запитання, то у коментах прям багато місця для них. І так, чим добра сток прошивка? В більшості немає ніякого геморою ні з чим, все працює з коробки. Також досить часто має достатню кількість налаштувань, може бути візуально привабливою, відповідно, може мати або не мати можливість візуального налаштування, наприклад, зміни іконок додатків, кольорів системи і іншого. І в цілому та в більшості хороша стабільність і мала кількість багів та проблем. Може для когось мати недостатню кількість налаштувань. До речі, ось цей пункт я б більше застосував до якраз таки чистого Android, який на Pixel пристроях, бо там в більшості якраз у порівнянні з іншими прошивками найменше додаткових налаштувань. Вона найбільш лаконічна і особисто на мій смак інколи навіть занадто. Також сток може бути візуально страшним і непривабливим. Це, до речі, один з тих факторів, чому багато хто якраз таки і перешиває різні там MIUI і інші оболонки на чистий кастом Android. Бо візуально він їм більше подобається, як от мені. Ще сток може бути засраний різним хламом від виробників у вигляді застосунків або сервісів, які тобі не потрібні, а місце займають, візуально дратують та найголовніше можуть жерти батарею. Привіт, Samsung! Відповідно, інколи через оцю засраність загальна продуктивність пристрою може страждати. Ну і обмежений термін оновлення прошивки, наскільки у виробника вистачить його бажання і, напевне, грошей. І у синьому кутку у нас прошивка від OnePlus, це Oxygen OS. На початку вона була досить близька до стокового Android, візуально були переробки, але реально незначні. Завжди були прикольні і приємні доп. Налаштування, яких не було на чистому Android. Жести на заблокованому екрані, власний додаток телефон, в якому навіть можна було вибрати, в яку сторону провести пальцем, щоб відповісти на дзвінок, а мені і це подобалось. Можна було вибрати, які значки в рядку сповіщення, наприклад, приховати, ну або включення банально відсотків заряду. І прям кілер фіча для мене особисто — це приховані додатки у лаунчері, які можна було приховати в окремому меню, яке було під захистом сканера пальцем, і щоб не дублювалися в меню додатків та на робочому столі. Також налаштування для Always On Display, в тому числі його активація на пару секунд по тапу, додатковий еквалайзер для звуку, додаткові налаштування для скріншотів чи запису екрану та багато іншого. В даному випадку можу точно сказати, що прошивка від OnePlus була завжди для мене однією з тих, де є якраз цікаві і корисні додаткові налаштування. А до тієї ж Oxygen OS 11 все було прям прекрасно, і вона для мене була навіть більш функціонально привабливіша за голий чистий Android.
І хоча та сама Oxygen OS 13 не стала виключенням, у неї також багато доп. Налаштувань, вони цікаві і корисні, але найцікавішу фішку для мене вони все ж поламали і кастрували. При цьому, якщо рівняти прошивку в цілому з кастомом lineageOS, то вона, напевне, все одно буде функціональніша за ту ж Lineage. Як би дивно це не звучало, бо на її фоні Lineage дуже сильно нагадує той самий супер голий Android, хоча в ній якби також є багато додаткових налаштувань. А тепер чим добра кастомна прошивка? В більшості має більшу кількість різних додаткових налаштувань, в тому числі візуальних. Звичайно, це залежить від самого кастома, та як їх є ціла купа, не тільки lineageOS. Візуально в більшості це чистий голий Android, називайте як хочете, який багатьом до вподоби. От, наприклад, той самий якийсь будь-який пристрій по характеристикам тобі сподобався, але на ньому якийсь сток, який тобі не подобається. То, наприклад, можна перешити на кастом, чим я давно і майже постійно займався з Xiaomi пристроями. Ну але не спіши робити висновки, глянь відео повністю. Також плюс кастомів — це мала кількість або взагалі відсутність сторонніх додатків. Тобто може взагалі не бути навіть додатків від Google. Для тих, кому навіть цього не потрібно. То буде якби мінімальний набір додатків для дзвінків, SMS, галереї, камери, а все інше потрібно буде ставити додатково. А якщо все ж потрібні сервіси від Google, то їх також потрібно ставити додатково. Для когось їх відсутність — це прям великий плюс. Ну а для мене це перше, що я ставлю разом з прошивкою. Ще завдяки малій кількості ось цих додатків і сервісів, то досить часто автономність показує себе краще. Ну але це не завжди. Також жирний плюс — це в більшості набагато довший термін підтримки оновлень, і самі оновлення виходять частіше у порівнянні з офіційними прошивками від виробника. Для розуміння, на ось цьому Xiaomi Mi Mix 2S офіційно останній Android — це десятка. Ну але завдяки кастомам його можна якраз таки оживити до найсвіжішого 13-го. І це якраз той випадок, коли можна дати йому ось таке от нове життя. І також колись давно кастом був цікавий тим, що Google камеру можна було поставити тільки на нього, ну або отримавши root права на стоковій прошивці. Але зараз вона ставиться просто як звичайна АПКшка, тобто як звичайний додаток, бо доступ до відповідних бібліотек вже давно відкрито на стоках, тому це якби вже й плюс не актуальний. Чим погана кастомна прошивка? Це той момент, коли велика частота оновлень не завжди плюс. Для розуміння, вони можуть виходити по декілька штук на місяць. А колись були збірки, які могли виходити прям кожен день. Ну а погано це тим, бо тут можна умовно через одне оновлення отримувати фікс одного і поломку іншого. І займатися відкатуванням і поверненням до попередньої робочої версії не дуже прикольно, якщо це робиш по пару раз на місяць, ще й на пристрої, який в тебе в основному використанні. Ні, звичайно, у виробників це також часта проблема щось поламати, і нечастий вихід оновлень для виправлення багів — це також якби не плюс.
Але якщо у виробника над прошивкою працює певний штат людей, які отримують за це гроші, то в більшості ті, хто займаються кастомними прошивками, живуть за рахунок донатів і небайдужості ком'юніті. Та за прошивку одного з пристроїв відповідає одна, максимум дві людини, якщо не одна й та ж за декілька пристроїв одночасно. І знову ж таки, так як вони в більшості роблять це на добровільних засадах, то відповідно можуть відвалитися від підтримуваного пристрою в будь-який момент. І оновлень не буде, допоки не знайдеться інший бажаючий, якщо якби взагалі знайдеться. Ну і саме основне, де криється якби темна сторона і чим поганий кастом, це все ж більшою кількістю багів, нестабільністю прошивки і те, що щось може не працювати, як то кажуть, з коробки. Тобто після прошивки. І потрібно буде займатися шаманськими танцями у пошуках вирішення питання. І у червоному кутку кастомних прошивок у нас сьогодні, як я вже казав, батько всіх прошивок lineage os, яка в минулому і самому початку називалася як? Старожили точно пам'ятають правильно, Cyanogen або Cyanogen Mod. А в 2016 році відбувся ребрендінг на lineage os. До речі, якщо я десь у чомусь промахнувся, то не соромтеся виправляти і головне доповнювати у коментах. Подяка. Так от, недавно ця прошивка почала перехід на Android 13, і я майже зразу встановив її першим ділом на тестовий Xiaomi Mi Mix 2S. Глянув, що в цілому все якби добре, і вирішив перешити на свій основний OnePlus 8T, який я залишив ще на Oxygen 11D, відповідно Android 11 версії. І тут почалося найцікавіше. Бо глянути на не основному пристрої, чи все окей, і поставити щось на основний пристрій, це взагалі не одне й те саме. Особливо, коли це різні пристрої. І перше, з чим я зіштовхнувся, це непрацюючий Google Pay, тобто безконтактна оплата. А для мене це функція номер один в смартфоні. Без неї мені ні одна навіть найкраща кастомна прошивка взагалі не потрібна. Суть у тому, що кастомна прошивка, як я казав, це щось неофіційне. Ось це якби бачить і Google, і при перевірці смартфону ця перевірка називається SafetyNet. Якщо смартфон її не проходить, то GPay не буде працювати. Але це якби кастом і було би дуже дивно, якби рішення не існувало. Для цього і придумали Magisk. Це певний інструмент, який привносить root доступ до системи Android, з яким відкриваються додаткові можливості, які якби далеко не всім потрібні. Особливо дивлячись на те, що з отриманням root банківські, як от, наприклад, Privat24, Monobank та й інші, особливо фінансові додатки, починають жалітися на ці ж root права і надають можливості використовувати той самий сканер пальцю для входу в них. Уже якось дивно, правда? Бо ти хочеш пофіксити якби одне питання, а виникає інше. Але ось цей Magisk — це якби все в одному. Завдяки ньому ми ставимо і активовуємо спеціальний модуль для цього ж Magisk, що фіксить проблему SafetyNet, і в ньому ми ж і приховуємо ось цей Magisk від банківських додатків.
І саме диковина була в тому, що всі дороги до ось цього SafetyNet фіксера вели саме до якоїсь неробочої версії, ну, як мінімум в мене. І я тупо перерив весь інтернет десь, здається, з 12 вечора до 4 ночі, поки не знайшов якийсь мод на цей фікс. А це вже якийсь фікс, який фіксить фікс. Ну, але який нарешті спрацював. Це якби мої улюблені пригоди на кастомах. Ну а саме прикол в тому, що це якби не всюди буде потрібно займатися ось цими танцями. Так як на раніше згаданому Xiaomi Mi Mix 2S ось цей SafetyNet тест проходить спокійно зразу після встановлення. Ось тому дуже часто хтось може писати: "Поганий кастом, щось не працює", а у відповідь почути: "Нічого такого не зустрічав, в мене все прекрасно працює", не уточнюючи, у кого який пристрій, але з такою ж прошивкою. Щоб перевірити ось цей SafetyNet, треба встановити простенький додаток з Play Market, який так і називається SafetyNet Test. І якщо результат passed, значить, все окей, вам повезло. А якщо ні, то це окремі пригоди, для яких потрібно
Бармен, 400 грамм водки, два бокала пива, пожалуйста.
Чого для мене забагато. І от вроді від розробників інструкція досить детальна, але немає інструкції, наприклад, по фіксу GPay. І це наштовхує на думки, що людина, яка, наприклад, збирає прошивку під конкретний пристрій, ну або писала інструкцію, то сама точно це не тестувала. А тільки там максимум перевірила запуск прошивки. Все. Далі якби самі колупайтеся і розбирайтеся з тим, що особисто у тебе не працює. Бо, як я вже казав, GPay — це вроді якби базовий функціонал, ну але, як я розумію, напевне, все ж не для всіх. Далі при ближчому і більш глибокому знайомстві з прошивкою, то з критичного це по суті не працююча автояскравість, ну або дуже погано працююча.
Lineage OS включена автояскравість. От зараз воно мені трохи затускло. Я її піднімаю, кажу: "Так мені зроби". Вона така: "Ага. Ну окей, давай тоді вхерачим тобі наповну". Ти такий думаєш, ти що, дебіл? Та успокійся, мені ось стільки постав і нічого не роби. Ну то давай ми тобі знизимо.
Вона вроді як мала би бути адаптивною і навчатися, але за тиждень часу в мене тільки більше сивого волосся на голові з'явилося. Також в мене проявляє себе бага з Bluetooth навушниками. Вони можуть так ніби заснути і перестають грати, бо як тільки розблокував телефон, то в ту ж секунду грають далі. В такому випадку треба просто відключити та підключити навушники по новій. Ну але це не постійний баг, за що велика подяка. Та й в цілому звук в наушниках став гірший, і вперше за секстільйон років я згадав про доповнення Viper for Android. Впевнений, хтось з вас тільки що прям постарів, почувши ось таке.
Але якщо є ті, хто свідомо його дотепер використовує, то дай про себе знати і напиши, скільки тобі років. То, коротше, прийшлося ще ним трохи підкрутити, але все одно не вийшло і близько до того, як було на стоку. Те саме стосується звуку з динаміків, вони навіть тихіше стали грати. А відповідно,
Іде покращення життя вже сьогодні.
як бачите, стабільність роботи якихось модулів чи навіть частин пристрою також може бути під питанням. Навіть не дивлячись на те, що на форумах відповідної прошивки у списку «Що не працює» може бути пусто, бо датчик чи динамік працює, а от як? Це вже зовсім інше питання. Бо навіть ті самі скріншоти поламали, якщо хочеш його відредагувати, щось, наприклад, намалювати на ньому, то не працює. А вже як мінімум 3 оновлення я отримав і без фіксу. Ще помітив, що NFC почав ловити з більшої відстані, і вроді якби це плюс, ну але зате в рази більше стало помилок про неспрацювання. Ну і прям на долю секунди, але відчувається, що сканер відбитку став тугіше спрацьовувати. Ну і в цілому сама плавність і швидкість не на найкращому рівні. Це добре помітно, коли в тебе під рукою є телефон зі сток прошивкою, за що величезна подяка Соуріс. Це наш любий підписник, що вже в який раз ділиться пристроями. Бо так якби зрозуміти трошки важче, коли бачиш тільки один пристрій. Але от здавалося би, кастом – це чиста, ну або близька до цього прошивка. Відповідно, швидкість і плавність якби мало бути її кредом. Але і тут можуть бути і проскакувати якісь мікрофрізи. І тут ще можна було би згадати різні кастомні ядра, до кастомних прошивок, щоб і там це все якби тюнити, крутити. Але я особисто це все манав. Навіть для мене то вже забагато. Колись було весело з цим всім, але зараз ні. До речі, те, через що мені найбільше хотілося отримати новий 12 і 13 Android, бо на 11 цього не було, це режим однієї руки. Бо саме ця реалізація мені найбільше подобається. Тільки бісить ось цей от надпис зверху. Ще розумію, якби його показували там перші пару раз, якби як навчання, але воно відображається постійно, як на чистій прошивці Гугла, так і на Lineage. А от якраз таки на стоку Oxygen – ні. І для мене це точно плюс. Але не переживайте, плюси також є. І що мені точно сподобалось на даному кастомі Lineage OS, так це, що більшість мені потрібних налаштувань я точно знайшов. Зміг десь 90% підналаштувати так, як мені треба, зручно і подобається. І ось цих 10% зручності – це якби лаунчер, який тут тільки частково має схожий функціонал. Також можна приховувати додатки, щоб вони не дублювалися, але щоб відкрити прихований додаток, то це просто палання дупи, тому такий собі плюс. Ще можна поставити вхід в будь-який додаток по відбитку, Google ніяк не може цього зробити для своїх додатків, то хоча б розробники додумались в лаунчер додати такий функціонал. Також можна зафіксувати ярлики на робочому столі, щоб їх навіть випадково, але не можна було пересунути. У прошивці в цілому то подобаються такі дрібнички, як от запуск ліхтарика на заблокованому екрані, утримуючи кнопку живлення, також керування музикою на заблокованому екрані кнопками гучності.
Наявність загальної плитки інтернет в швидких налаштуваннях, яка заміняє одразу дві Wi-Fi та мобільний інтернет. Ну і просто нереально круті анімації стокового Android. Ви тільки гляньте, як файно це виглядає, навіть в тому ж YouTube Music. Просто красота. Ну і однозначно круто, що оновлення також прилітають по повітрю, тобто як офіційні прошивки, і не потрібно робити якихось там додаткових рухів через recovery, чим, до речі, якби також не всі кастоми можуть похвалитися. В даному випадку ці дві прошивки не ідеальні для мене. Найбільше недолік у обох – це відсутність потрібного саме мені функціоналу у лаунчері, або його наявність, але через п'яту точку. Можна було би попробувати шукати якісь там вирішення питання через інші лаунчери, але це все ціпки та незручність. Оце якась якби дивна штука. Здавалося б, є щось добре в стокових прошивках, а щось погано. Зроби кастом, щоб пофіксити тільки те, що в стоку погано. Але ні. Все має перевернутися з ніг на голову і знову компроміси. Тепер щось інше стало краще, а щось інше поламалося і погіршилося. Це якась срака дупа. І беручи до уваги плюси і мінуси обох, то щоб я не роздовбав свій улюблений OnePlus 8T на малесенькі кусочки через, по суті, непрацюючу автояскравість на кастомі, також не завжди плавну систему, гірший звук, і щоб не відкатувати це все назад на старий Android 11 у вигляді Oxygen 11, то все ж перешию його на сток Oxygen 13, хоча він мені також не до кінця подобається. Ну і доведеться якби миритися з тим, що є. Хоча все ж таки ця біль буде якби меншою, аніж на даному кастомі. Це особисто в моєму випадку і при моїх сценаріях використання. Коротше, чим далі, то я особисто все менше бачу сенсу в кастомах і все більше з'являється небажання займатися перепрошивками і пошуками ідеального кастому, бо це замахує, особливо коли тобі це все потрібно робити з основним смартфоном. А мені вже хочеться, щоб він просто працював. І якщо раптом тобі не подобається сток прошивка твого смартфону, то це ще якби далеко не факт, що той самий кастом буде більш стабільний і менш забагований. Ну але що саме смішне, поки не спробуєш сам, то не будеш знати. Певний, зараз знайдуться ті, які скажуть: виключи автояскравість, постав 100-500 модів якихось бібліотек для звуку, дочекайся фіксів для фрізів, постав кастомне ядро, але це дурного робота. І, в принципі, як я вже казав, в мене наразі немає до цих експериментів ні терпіння, ані бажання, особливо на основному смартфоні. Але в цілому в мене, як завжди, лежить душа до різних експериментів. І, наприклад, ось такий експеримент, коли на телефон я поставив Windows повноцінний, ось такі експерименти мене тішать і радують. Тому, якщо не хочеш пропустити ось такий класний експеримент, де я буду запускати ігри, різні робочі програми, і це не емулятор, це, можна сказати, повноцінний Windows, то не забудь підписатися, бо можеш пропустити. Своїми думками, як завжди, ділися у коментах і розкажи про свій досвід прошивання смартфоном та як ставишся до кастомів. Можливо, ти з тих, хто цього ще не робив, але дуже чухаються руки спробувати. То напиши, чи це бажання все ще залишилось після перегляду відео. Ну а тут будуть інші цікаві відео і до зустрічі!